Вітаю, друзі, з вами Lemok. Що ж, дива не сталося. Четвертим лотом на аукціоні стала TL-7, але чому дива не сталося? Тому що по різних пабліках дуже багато людей писало, що будуть два лоти за срібло, і другим лотом за срібло буде TL-7. Я ж, звичайно, також вірив до кінця в цю інформацію, але, на жаль, все ж таки ні. Дана машина іде за золото, відповідно 10 тисяч початкова ціна на неї, 15 тисяч одиниць. Що ж, ну, хоча б зараз вже буде 100% відомо, що завтра буде в нас ВЗ-111 Кюлінь, або, як я люблю його називати, Кунілінь. І, відповідно, він вже буде за срібло, хоча я не знаю, чи кому він там буде сильно багато дуже кому треба. А стосовно цієї ПТшки, ну, вона вивозить тільки за рахунок барабану. Все інше по характеристиках вона, ну, скажімо так, не дуже. Чи варто її брати? Дивіться самі, як ви, чи любите грати на дев'ятках, там, на дев'ятих премах. Пробиття в неї не сильно високе, як на дев'яточки, тому що в деяких ПТ на восьмому рівні пробиття навіть трошки більше, як у неї на дев'ятому. Тому от, скажімо так, фармити якось там буде доволі важко на ній. От. Ну і плюс вона трохи кривенька там, ну таке, по дрібницях важко їде, ну таке. Тому думайте самі, чи потрібна вона вам чи ні. Якщо за мінімалку 10 тисяч, як за премтанк 8 рівня, то в принципі найби було. До речі, вчора ця Ісуха, я думав, що вона буде десь в районі від 12 до 15 відійде до гравців за золото. Однак не так сталося, як гадалося. І вона майже за мінімалочку, за рахунок того, що була дуже велика кількість, то ІСУ розібрали за 9100, по-моєму, мінімальна ціна була. Отже, такі от справи. Очікуємо завтра Куніліня і робимо ставочки сьогодні. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!